Вітаю, шановні глядачі. Зараз я хочу подивитись таке питання. Місто Бахмут. Що заважає звільнити Бахмут? Деокупувати, вижнати всіх рашистів. Знищити, хто обстрілює наших військових, хто обстрілює Бахмут. Великі проблеми у рашистів. Не вистачає їм, не постачають їм достатньо, обманюють. От. Так, зараз закритий шлях через обстріли. Заперечую, заперечую. Прошу вищі сили, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги для військових України на Бахмутському напрямку. Відкриваються всі шляхи і дороги. Там іде велика робота. Скажіть, які плани у рашистів щодо Бахмуту і Бахмутському напрямку? Які плани у рашистів, у росіян? Чекати і робити вигляд, як імітувати, що в них іде серйозний бій. І вони втрати, там сильні дуже втрати будуть мати у них. От. Дивіться, вони щось чекають. Це в дорозі буде вбите. Ці люди, жива сила, можливо, якісь техніка, зброя. Ну, все, на що вони чекають, воно в дорозі буде вбито у них. І а, вони готуються скласти руки, ноги. От вони знають, що будуть здаватися в полон, що буде їх вбито. Що такі у них плани. Чекати. План чекати.
Перекриваю, закриваю повністю всі шляхи і дороги рашистів. Більше не можуть вони воювати, тримати окупацію Бахмуту, обстрілювати наших військових не зможуть. Всі склади з боєприпасами руйнуються, всі шляхи надходження зброї, живої сили руйнуються. Одвертаю на віки вічні росіян від Бахмуту. Буде так. Прошу вищі сили, допоможіть знищити всіх, хто обстрілював Бахмут. І тих, що надавав прикази на це наступати на Бахмут. Знищити повністю, щоб більше не могли вони воювати. Заперечую весь негатив, убираю, прикриваю. Більше не можуть рашисти тримати в окупації Бахмут. Тікають, лякаються, самі по собі стріляють, складають зброю. Більше не надійде до них зброя, буде так. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю, прошу, допоможіть захистити наших військових українців на Бахмутському напрямку. Одверніть всі бомби, ракети, снаряди, дрони, гранати, міни, вибухову хвилю, уламки, кулі. Одверніть і поверніть назад на ворога, хай все впаде. І його знищить. Буде так, буде так, буде так. Більше немає у рашистів чим і ким воювати. Більше немає чим тримати окупацію Донецької області. Ходять, тікають, лякаються. Прошу вищі сили відкрити всі шляхи і дороги для надходження зброї, всієї необхідної для наших військових України. Літаки F шістнадцять, броньована техніка і все необхідне. Буде так, буде так, буде так. Відкриваю всі шляхи і дороги для надходження зброї для наших військових. Буде все сказане здійснено, і так буде. Дякую за увагу.